На жаль, ракетні обстріли будуть тривати аж до того моменту, поки не припиниться повномасштабна російська навала, або до того моменту, поки Україна повністю не закриє небо і чи не створить такі умови, коли будь-яка ракета з боку Кремля буде наражатися на таку потужну ракетну відповідь, внаслідок чого буде руйнуватися військова інфраструктура та енергетична інфраструктура Російської Федерації. Абсолютно очевидно, що ворога треба бити і бити в тому числі на його території. Як скоро ми вийдемо на такий формат бойових дій, достеменно невідомо, але те, що вже це на часі, це очевидно. Будь-які російські військові об'єкти, з яких поцілюються ракети по території нашої країни, є законною військовою ціллю для українських сил оборони. Це очевидно.